Усіх вітаю вас, шановні українці. Презентую вам сьогодні приймач Grundig. Grundig Prima Boy сімдесят К. Радіоприймач випускався в період тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Має на борту, бачите, еф ем, ем ве, ес ве. Середні, короткі і еф ем-очка стандартна.
Спи, спи, котику, спи. Мелодія.
Try to make ends meet. You're a slave.
Воду і будуть в тебе жити. Це були перші дні, у мене ще були продукти, ще газ був, потім вже взорвали трубу, газу не було і не буде нічого, ні газу, ні світла, ні води, ні, ні зв'язку.
Ручка гучності та тону. Ось такий приймач. Кому цікаво, пишіть в особистих, або в Telegram-канал, або телефонуйте напряму. Ось такий чудовий приймач. Колись в мене вже був такий на продажі, це з'явився ще один такий в гарному стані апарат.